Всім привіт! Сьогодні у нас почались карти на ось таку цікаву подружку. На бумазі герой виглядає дуже сильним. Також вона комбінується з Торміном. Можливо, буде якась нова мета для Торміна, може він повернеться. Не знаю, ну виглядає дуже цікаво. Я її вже забрав, а як я її забрав, вже побачите у відео. Всім приємного перегляду. По-моєму, ці душі в мене збираються або від Рафаеля, або від X2. Така велика кількість, ну, це другий раз я вже більше сотні збираю. Все для відео, <laughs> для контенту. У бажаних я вибрав Фрею, Ламасу, Фабіан, як завжди. Тут я вибрав для міста мені герої потрібні, тому що хочу перший раз закрити цю ротацію, в принципі, взагалі, місто перший раз хочу закрити на фул. Тут арені мої герої, хотілося б дуже Фабіана, так само хотів би дуже сильно Кріксу на 5 зірок, вона би заграла набагато яскравіше. Ембрис завжди не вилазить з хотілок. І Карніч. Ну, Карніджа, ну, він і так випаде мені з міста. Тому не так сильно горить. Мені би бажано, ну, взагалі в ідеалі, Кріксі можна на 6 зірок. Але це таке вже. <laughs> По уламках, по душах нам хватає десь на 30 чимось тисяч. Далі будемо продавати, далі відкривати. Коротше, напрацьована схема. Погнали відкривати. У нас, до речі, X2 на маленькі. Зразу легендарна. Ксена, одна зірка, вау. <laughs> До речі, 6 зірок епіки. 6 зірок епіки ми любимо, тому що вони гарно продаються. Було б краще якісь непотрібні міфіки на 6 зірок. Так, Труат якийсь взагалі непонятний герой. Малий шанс, що щось впаде з маленьких, але X2, і хочеться вірити, що звідси впаде якась бажана легендарка, а ще краще бажаний міфік якийсь. Давайте проскіпаємо швидше. Швидким відкрили. Давайте ще один швидкий. Лега. На, якийсь не дуже. Да. <laughs> Мало зірок дають. Одна зірка, дві зірки. Ну що це? Яке X2? Тут навіть близько X2 не пахне. X2 взагалі працює, включено. Да, шанс на 5 і 6 зірок X2. Дивно. У нас ще 47 маленьких залишається.
Я знав, на що я йду, я відкриваюся заради леги по гаранту, тому, ну, трохи неприємно, звісно. Будь-кому було би неприємно, що падає ось такий дроп. Але я розумів, <laughs> на що я йду. Так. До речі, шестизіркова якась там Метеса чи хто? Не знаю, чи вона мені на місці потрібна буде. У місті. Давайте, дві леги. Трунда, 6 зірок. <laughs> Да, давайте це будемо скіпати, бо це довго. Міфік. Перший. А, він мене переслідує. <laughs> Він нереально переслідує. Так, що ми робимо? До речі, нам якраз вистачає зараз всі ми уламки відкриваємо каменів. Нам якраз вистачає на 200 тих монеток ми заберемо. Коротше, сьогодні максимально ми відкриваємо. Оторіону у мене нема. Да. X2. <laughs> Зразу кажу, 120 каменів було відкрито. Жодної леги, мені здається. Да, жодної леги на 5 зірок. Дивіться, зараз ми з середніх потягнемо кращі душі, ніж... З 10 середніх ми потягнемо кращі душі, ніж зі 100 маленьких. 18 середніх каменів відкриваємо. Давайте десяточку. Давайте десяточку. Зараз фрольні 6 зірок. На. <laughs> Заргуна якась. Угу. Боже. Який жах. <laughs> Так, легендарний герой якийсь, а криця 3 зірки. По-моєму, мені пригодиться вона. Вулканос на 3 зірки у мене вже є. Понятно, нас знову заскамили. Так, давайте ще 8 відкриємо і там, ну, допродамо, знову відкриємо. Знаєте, як це працює. Лунотаріл мені не треба. Мені потрібні арені герої. Ну давай. Дайте міфіка якогось нормального, будь ласка. Епік. Віспер у мене є теж, по-моєму. Угу. Походу, зараз будемо великі лускати. Я максимально стримував себе, щоб не лускати великі, щоб збирати <laughs> камінці. Але я так відчуваю, ну я дропом не задоволений. Мені хочеться більше. Тут у нас міфік. Аж наш. У мене його немає, але якщо випаде, я буду радий, тому що у мене проблеми з випалювачами. Ну, тобто мене завжди випалюють.
Ашнар. Значить, цього ашнара ми продаємо, нам якраз вистачає на одну середню. Ні, нам більше, ніж на одну середню вистачить зараз. Давайте купимо ще один середній, і по-любому нам треба купити, ну, хоча б три великі. І погнали, погнали докручувати, добивати очки. Дайте міфіка. Джуліана. Так, пішли великі. Це Лега. Це Лега. Я думав, пророчка легендарна. Так виглядає моделька Віксікса. Віксікса. Ми її продамо, коротше. Віксіксу. Або, може, на війни фракції. Та ні. Скоріш за все продамо. Віспер, мабуть, в мене є, я не знаю, зараз провіримо. І це епік. <laughs> Нас заскамили. Нас заскамили. А у нас Віспер взагалі без душ і не треба. І не треба. Вісіксу теж продаємо, мабуть. Чи ні? Коротше, поки що не трогаємо. Але потенційно відправиться зараз на продажу. Да, нам не вистачає 7000 очок. Давайте докупимо. Ми щось тут ще мали продати, ні? Джуліана мені це не потрібно. Погнали, ще два докупляємо, а далі будемо дивитися. Може навіть його продамо. <laughs> Погнали. Блін, шкода, що не забустився, хоча б Лего ту заберу. По гаранту. Так, цей дружочок у мене вже 6 зірок. До речі, непоганий на кімнату з Тарасами, Марічками. Блін, знову епік! Це жесть. Ну, хоча б 6 зірок. Хоча б 6 зірок. І ми його продаємо. І нам хватає ще на один. Давайте Вісіксу продамо. Ось так. Докупимо ще один великий. І з нього випаде нам. Давайте ще подивимося, скільки нам очок треба взагалі. 2000. Бля, у нас хватає на. Коротше, глянув, у мене, ну, хватає на карті. <laughs> Я даремно вже купив цей великий, але якщо купив, то треба відкривати правильно. Чого його маринувати? І це епік. Я поміняв п'ятизіркову Вісіксу на епіка. Франокс. Шестизіркового, до речі. Нічого собі. Нічого собі. Сьогодні легопад, друзі, це жесть. <laughs> Це такий скам, що це просто.
Прикол, я не знаю, скільки в нас зараз цих частинок, але мені здається, тут має бути останнє. Да. Все? Ні, у нас 1000 ще. Чи ні? Ні, нема, 0. Обідно так-то. Нас жорстко заскамили. Ну ладно, останнім уламком я себе сам заскамив. Але попередні. Та й за таку кількість можна було би дати хоча б 4-зіркову легу якусь потрібну. Я вже мовчу про міфіків. Таке посилення ми отримали на аккаунт. Саме головне, що ми отримали цю героїню. А потенційно вона дуже сильно виглядає. Також тримаю уламки, можливо, буде душа на неї п'ятизіркова. Я дуже сильно сподіваюся, що не за перше місце в турнірі. Може, якась буде титанічна подія на Новий рік. Я тримаю себе в руках. Блін, я такий злий сам на себе, мабуть. Нащо я його крутив? Ну, я думав, що щось упаде. Я в це вірив. Я вірив, що щось впаде. Слухайте, слухайте. Давайте Фьорда продамо. Чи не продамо? Давайте хоча б контент буде. <laughs> Поїхали. Контент продовжується. Епік. 4 зірки. Це пі***ць. Луа, до речі, потрібний герой. Не знаю навіщо, але потрібний. У мене плюс четверта буде. От такі пироги. Знов плари гівнюки забайтили мене. <laughs> Так. Що би ми ще змогли тут продати? Не знаю. Ну як можна хвору людину заставляти так нервуватися? Ну не можна так, Пларіум. Де техпідтримка? Розкажіть про проблему. Я відкрив уламки і мені випало нічого. Можна, будь ласка, повернути мені мої камені? Да, дякую. У мене що не відкриття душ, то у мене розчарування якесь. Блін, реально, я ось купив коня, купив собі арбітра. Цього получив за подію, цю купив, цього получив за подію, цю купив, цього за подію, цей за подію, подія, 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 подія. Все! Тоже подія. Ця випала. Лідія 4 зірки. Ну як так можна? Крікса на 3 зірки випала, тут з міста залуталось. Ну це просто жесть. За стільки часу мені не випало жодного нормальної зірки на героя жодної. Ліліту 3 зірки за рік, півтора року. Так, ми на аккаунті у нашого Тарасика.
Клану Їжаки великий привіт передаю. Якщо хтось захоче вступити, ось посилання на телеграм-канал. Місце знайдемо кожному, так як там і пише. Сьогодні ми будемо у нього відкривати 35 видів і циркончик. Давайте, мабуть, з циркона почнемо. Канали міняти не будемо, тому що воно не працює. <laughs> Хоч так, хоч так нічого не падає. До речі, ми закриваємо зараз турнір поповнення колекції. Після відкриття подивимось, чи вистачає нам цих уламків, щоб закрити його до кінця. Паралельно також проходить Х2 на... О, так, Сабіта потрібно було на якесь злиття, вже не дуже потрібно, хоча, можливо, в проклятому місці десь пригодиться. Тарасик мене пожалів. Після мого відкриття душ вирішив дати мені трошки контенту. <laughs> Не знаю, наскільки давно тут був гарант. Сподіваюсь, давно. Сподіваюсь, давно. Саме головне, щоб нам вистачило очок, щоб закрити турнір поповнення колекції. Анірі, до речі, якщо... Ітос, блін. Чесно, <laughs> могло бути краще щось, мабуть. Я, правда, його не знаю скілів, але мені здається, в Тараса є він. Тарас просив якогось унікального героя, навіть гівняного. Його дублі не цікавлять. Зараз подивимось. Але Ітос це не той герой, якого хочеться з видів отримати, мабуть. Давайте пришвидшимо. Мені здається, на турнір поповнення колекції нам вже вистачає. Звісно, дроп не з найкращих. Деміта. Давайте подивимось, чи Ітос унік хоча б. На жаль, ні. На жаль, ні. Блін, я навіть знаю, як підписати це відкриття. Скоріш за все буде щось типу найгівняніше відкриття у мене на каналі. Тому що, ну реально, це треш. Це треба ще мати таку удачу, щоб з душ нічого толкового не випало. І тут ще Ітоса залутати. І попередню Void легенду Титуса отримав. Да, ми забрали епіка, забрали ще книжечку. Не бачу сенсу зараз іти сюди, тому що можуть дати душу на як і гільда. Мені здається, гільда. Тому збираємо уламки, тримаємо для душі. Тарас, до речі, написав, що легендарка була з войтів 40 уламків тому. Получається, десь на другій десятці він упав.
60 видів за Ітоса. Та ні, не хочеться все рівно, щоб Ітос падав, але я вже трошки легше, трошки вздихнув. Ось таке відкриття вийшло. Довго думав, випускати його чи ні, але вирішив, що люди мають бачити ці страждання. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал та поставите лайк. Бажаю всім мирного неба.